Так, я тут навіть ціну вам можу сказати. Ціна тисяча дев'ятсот вісімдесят, і ми отримали футболки в, з кониками в такому ось білому кольорі. Подивіться, яка це краса. Вони вперше в нас у цій розколірці. Я так думаю, що це буде прямо хід продаж, я йому пророчу хід продаж. Е, коники виконані в техніці аплікації, плюс трошечки вишивки. Е, ці всі, е, вірші українських письменників є вишиті, причому класно вишиті, е, з, е, такою шовковою ниткою, яка точно не линяє, і так само, е, краї аплікації оброблені лазером. Зверніть увагу на, ем, в-, в-, горловинку. Горловинка є спеціально перекручено. От бачите, позаду напис «Серце кричить моє, е, тільки тобою». Е, ну, всю, всюди в нас, е, так, спів калиновий, піниться над водою, всюди-всюди в нас вставлені вірші. Вони ще є в нас в синьому кольорі і ось такому от, е, е, бургунді. І що ще хочу сказати, що по розмірах ікс ес ес, ем ель і ікс ель два ікс ель. Всього три розміри в розмірній сітці, і вони достатньо повномірні. У мене в руках ікс ес ес, ну так і орієнтуйтесь, ем ель, який носите розмір, так, так собі любите, ем, носити більш приталено, берете меншу. Якщо більш вільно, берете вільнішу.